Отак починається мурівка, другий день мурівки. Хлопці молодці, дуже швидко все вимурували. Стінка тридцять вісім сантиметрів з керамоблоку. Кути вже виміряли. Ось так виглядають. Рівні. Отак. Все рівненько, виставлено. Ось тут є віконечко таке найбільше оце в кухні. І потім подивимося зсередини, що з нього буде видно. Ну і вже є поріг, поріг і двері. Хлопці ставили на рубероїд, робили ізоляцію, щоб не проникала вологість. Оце у нас вже ще одна стінка. О, і заходимо всередину. І дивимося. Отут є в нас стінка вища. Отут оце вікно. Отакий вигляд звідси. Його треба буде трошки підняти, бо воно має метр і вісім сантиметрів. Ще в пів цеглини, напевно, треба буде підняти. Отут буде ще одне вікно, з тими проблем нема. Оце двері. І отакий вигляд буде в мене з пагорбу. Гарний. Оце одне вікно і друге отаке величезне. Ну і в спальні, звичайно, теж таке трохи більше, щоб було трохи більше видно. Отак, перемички вже привезли. Отут оця стіна. І вже віконечко є, готове, все, можна позаглядати. Отак стіни, керамоблок, теплий. Отут буде вже несуча стіна. Ну і на зараз ще теж треба трошки буде повирішувати питання у нас з димоходом. Зараз трошки над тим треба попрацювати. Ну, отак.